Всім доброго ранку, а я одразу нагадую про прикраси з Індії. І в нас сьогодні обов'язково буде відео з новинками. Це блакитні топази. Будуть обов'язково цитрини. Будуть ось такі гранати, це ще крупніші, ніж ми бачили вчора. Тут дев'ятнадцятий розмір каблучки. Підвіс, ні, бачите, вже хоче до когось додому. Або гранат вісімнадцять і вісім розмір, більш бюджетний варіант. Вони всі тем-, темно-червоні, бачите, але на просвіт будуть. От це в нас вісімнадцять і вісім, самий маленький, це більш такий бюджетний варіант буде, якщо доживе до відео. Хромдіопсід вісімнадцятий розмір, і з різними каменями є такі моделі, хризоліти також є. І ось цей, дівчат, браслет, в мене ж серце від нього завмирає, тут червоні гранати. Одразу кажу, він не бюджетний, я б навіть сказала, шалено дорогий, якщо порівнювати з ось цими двома, але він, бачите, такий яскравий. Моя бабуся б сказала б на нього різномасний. Він такий кайфовий. Аметисти, червоні гранати і такі сонячні цитрини на тоглі. Це, напевно, вже не коротке відео. Всім бажаю гарного дня, до побачення, до зустрічі в довгому відео.